Усім великий привіт! Мене звати Таня, ви знаходитесь на моєму каналі, який присвячений в'язанню спицями та гачком. Сьогодні я хочу розповісти чотири, розповісти про чотири сайти, на яких я замовляю пряжу. Ці сайти мені дуже подобаються. Я впевнена, що на просторі інтернету є дуже багато сайтів і профілів в інстаграмі, де продають, ну, є продаж пряжі, але ці сайти, які, ну, мене, як, як так сказати, покорили, і я задоволена асортиментом, я задоволена тим, як працюють з клієнтами, і з доставкою також немає проблем. І давайте розпочнемо. Перший сайт, з яким я хочу вас познайомити, це сайт Навяжем крапка ком крапка ю а. Це, в цьому сайті великий асортимент пряжі. Тут є і шкарпеткова, і з альпакою, є також розпродаж пряжі, пряжа, яка є в залишках або вже вийшла з, з ринку, так, що, ну, вона вже або десь <clears throat> зміни, не змінилася. Ну, от, наприклад, картопу, так, вони припинили своє виробництво щодо пряжі, і пряжа таким чином розпродується. Також є дуже багато, є адреса, є їхні телефони. Тут можна, окрім, окрім пряжі, окрім фурнітури інструменту, також замовити мозаїку, бісер. Ну, тобто тут можна знайти безліч того, що вам цікаво. І я залюбки роблю тут своє замовлення, тому що тут можна замовити не тільки моточками, а й можна замовити упаковочками. Ось пряжа, це пряжа для шкарпеток. У мене там дівчина запитувала, щоб <clears throat> мілкий жакард, так, ну, такі невеличкі вкраплення, то тут можна також це знайти, особливу увагу потрібно просто приділяти розташуванню самих полосочок. Так, так що якось ось так. Тут доволі таки немаленький вибір, і вибір завжди оновлюється, але ну, потрібно за цим стежити. Ось так. І також є фурнітура для в'язання. Тут є і шпиці, і гачки, і для вишивання, і гудзики, і ну, все-все, що, все, що потрібно для рукоділля, я думаю, ви тут знайдете. Так, це, ну тут, наскільки я пам'ятаю, тут лише пряжа, яка в моточках. Тобто бобіни тут немає, тут є, є плюш, є велюр, є фантазій, ну це в по більшій часті фантазійна пряжа, Puffy Fine Alize, це з петельчками. Такий, ну, доволі не, немалий вибір і немалий асортимент пряжі в цьому магазині. Так, поїхали далі. Другий інтернет-магазин, який покорив мене, це магазин Анже, Анже крапка ком крапка ю а. Я залишу всі посилання на ці інтернет-магазини в описі до цього відео. Так що, якщо вам буде, це ніяка не реклама, я просто розповідаю ті, про ті, про ті магазини, які, на яких я роблю замовлення, які мені до душі і мені подобаються. Цей інтернет-магазин, по більшій своїй часті, він спеціалізується на бобінній пряжі. Я його знайшла не так давно, я тоді хотіла замовити бобінну пряжу, познайомитися з нею, і чисто випадково я натрапила на цей магазинчик, і так він у мене залишився в моїх улюбленцях. Тут також є і моточна пряжа, але якщо порівнювати, ну, наприклад, з Навяжем із магазином, Навяжем із інтернет-магазином Анже, то тут там вони трохи відрізняються по ціновій категорії. Тут моточна пряжа, вона ну, на пару гривнів дорожча, ніж, наприклад, в Анже. Так? Ну, ось такий тут я показую. Тут на, на, навіть, наприклад, ось на Кобохо сто тридцять вісім гривнів тут у нас іде моточна пряжа, а у нав'я-, у Нав'яжем вона коштує, зараз знайду на Кобохо. Так. А у Нав'яжем вона коштує сто двадцять один десять. Ну, можна так відрізнити.
Вартість, ну, в Анже вона йде дорожча. Ну і так, ну, якщо не брати ті, ті копійки, то на сімнадцять гривень. Але на цьому сайті я замовляю виключно бобінну пряжу. Можливо, є десь іще магазини, так, або профіля, але, ну, я вже замовляю тут неодноразово і мені дуже подобаються ці магазини, тому якщо у вас є якісь цікаві магазини, наприклад, ну, ви замовляєте і вам подобається, то пишіть, звісно, в коментарях. Так, третій магазин, який також знаходиться в моїх улюбленцях, це магазин В'язанка. В'язанка Prom точка ю а. З цим магазином я також познайомилася в період, коли знайомилася з Нав'яжемо. Тут є, та, також є пряжа зі знижками, тобто розпродажі, тут є і інструменти, є, ну, безліч, безліч всього ось є. Але тут тільки алізе, газал, картоплю, носу, ну, такі пряжа така, в принципі, ну, вона розповсюджена. Так, ось такі в неї ось цінова їхня категорія. Ну, я хочу сказати, що упаковкою брати значно вигідніше, так, але, ну, це на, ну, на різний смак, будемо казати так. Так, що я вам хочу тут показати? Тут також є інструменти, фурнітура для в'язання. <clears throat> Ось так, тут є і спиці, і гачки є, і шкарпеткові. Ну, вони більш спеціалізуються на дешевому асортименті, бюджетному, так, можна сказати. Тому що є аксесуари Knit Pro, але вони, ну, наскільки я пам'ятаю, зараз їх у наявності немає. Ось так. Цей магазин мені також близький, тому що я в ньому, якщо мені потрібно зробити таку, як сказати, дорого по бюджету на багато, так, по грошам, то я роблю її тут, тому що, ну, я можу замовити не одну е, упаковочку пряжі. Ось так. Ось тут весь асортимент, який у них є. І також працюють вони моторно. Я дуже, <coughs> дуже задоволена їхнім обслуговуванням. Якщо я звечері роблю замовлення на Зранку на наступний день мені вже зі мною зв'язується менеджер, ми обговорюємо всі-всі деталі, і в той же день вони мені її відправляють, один-два дня, вона вже в мене. Тому я дуже задоволена цим магазином, ну, я можу рекомендувати його з, з великим задоволенням. І останній інтернет-магазин, інтернет-магазин, з яким я познайомилася на початку свого в'язання, на початку тим, як я почала працювати з, зі спицями, з пряжею, я вив'язувала те, що в мене є, а потім чисто випадково мені вискочила реклама на Ютубі про цей інтернет-магазин. І я зробила не, немало тут замовлень, але зараз я, наскільки я бачу, в них, ну, привітання не змінилося, в них так воно і йде. Але я трохи подивилася на їхній обнов... на оновлення їхнього асортименту. В них з'явилися патріотичні футболки, в них з'явилася е, королівська паєтка, раніше не було, пряжа Марс, її також не було на той час, як я зробила замовлення, дитячі колготи і постільна білизна. Ну, в принципі, в принципі, е, на, ну, на даний час я бачу, що асортимент, чому я перестала робити замовлення в цьому, на цьому інтернет, в цьому інтернет-магазині, тому що було таке відчуття, що був розпродаж, повний розпродаж цього сайту, так, цього, ну, повністю магазинчику, але, ну, я давненько не заходила і я дивлюся зараз, що появля... з'являється новенька пряжа, яку я ще навіть не бачила. Ось з'явилася в неї велюр тут. Ось така тут почали, почали появлятися і бобінна пряжа, і постільна білизна, футболки, шкарпетки, але раніше цього не було. Тобто була тільки пряжа, вона була, як написано у привітанні, що тут ви знайдете пряжу українського, білоруського, російського і турецького виробництва. Але я зараз дивлюся, то у них зараз тут немає, іменно саме немає російського, ну, производства. Осталась, залишилась тільки слонімська пряжа, але її також, ну, на той момент її в наявності, ну, є, але її тут небагато.
Ось так. Я з нею знайома, з цією пряжею, я не скажу, що вона там не айс, але, ну, якось так. Немає, були в неї в цьому, на цьому сайті в дівчини, я знаю, що дівчина, вона і ну, господарка цього сайту, і вона і відправляє, ну, в принципі, вона сама все це, цим, цим, цим займається. Були, і знайшла я її саме по, по пряжі Віта бавовна, ось, ось ця Віта, Віта Коко, ось така пряжа, з цієї пряжі я познайомилася вперше і в'язала з нею. Але вона зараз розпродується, бачите, немає багатьох артикулів немає в наявності, але сайт функціонує. Тому, якщо вам буде цікаво, то, звісно, <clears throat> можете зробити замовлення у цьому сайті. Ось так, ось такі в мене мої сайти, які, на яких я роблю частіше всього замовлення. Якщо мені потрібна бобінна пряжа, я йду в Анже крапка ком крапка ю а. Якщо мені потрібна упаковочку, я йду на, на в'язанку крапка пром крапка ю а. А якщо мені щось потрібно цікаве або новеньке, я йду на Навяжем, тому що тут завжди асортимент, ну, він швидше оновлюється, але не, ну, не досить багато так є пряжі, яка йде в... тільки з'явилася, ну, наприклад, на ринку, так, і вона зразу з'являється на сайті. Я цього, ну, в принципі, я за цим не дуже і слідкую, але е, якщо мені потрібна якась е, новинка, я йду на Навяжем. Е, якщо у вас є ваші сайти, які вам близькі до душі, на яких ви замовляєте і вас, вам все там подобається, пишіть у коментарях. Я думаю, буде цікаво і мені, і не тільки мені, і глядачам почитати, які в нас ще в Україні є цікаві сайти, на яких можна зробити замовлення. Є ще один інтернет-магазин, але в мене не досить приємна вийшла з ним, ну, як сказати, співпраця в тому випадку, що був казус з замовленням, і там, в принципі, помилка була не моя, але воно залишився такий неприємний осад від замовлення, від спілкування з цим інтернет-магазином. Я не буду казати, що це за інтернет-магазин, тому що я знаю, що багато з українських дівчат замовляють, роблять замовлення на цьому сайті, і вони, ну, божеволіють від нього, так, але ну, як в мене залишився оса, неприємний осад від цього магазину, тому я там пере, ну, пере, припинила робити замовлення, але це ще було на початку моєї, ну, як можна так сказати, в'язальної кар'єри, так, я там зробила, робила замовлення і ось, ну, неприємний казус вийшов, тому якось так. Все, на цьому я буду завершувати своє відео. Якщо вам цікаво було, ставте пальчики догори, натискайте вподобайку. Якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтеся. Попереду ще багато цікавих таких оглядів. Я думаю, надалі все буде ще цікавіше. І також пишіть у коментарях, в яких інтернет-магазинах або, може, профілі в інстаграмах, які вам до душі, ви замовляєте там пряжу, вам все там подобається. Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво подивитися, чи, ну, наскільки багато у нас в Україні наших інтернет-магазинів, якось так. На цьому я буду завершувати свою розповідь. Я дякую, що ви цей час провели зі мною. По традиції я бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою і всього-всього найкращого. До нових зустрічей. Усім па-па!